15 січня 1879 року народився вчений Осман Акчокракли. Якби ця людина народилася в однією з європейських країн, його ім'я було поряд з найвідомішими енциклопедистами, істориками, археологами, етнографами, а також письменниками, літературознавцями, поетами, драматургами, фольклористами та фахівцями зі східної каліграфії. Акчокракли дійсно був неймовірно талановитою творчою людиною, яка залишила по собі ґрунтовні праці та монографії з історії Криму. Але, на жаль, сьогодні його ім'я, як і раніше, залишається маловідомим у науковому світі. Осман Акчокракли був відданий своїй роботі без залишку. Він був новатором у своїй сфері. Важливо зазначити, що саме він заклав наукові основи татарознавства як комплексної наукової дисципліни, що вивчає історію, мову, фольклор, культуру, мистецтво та етнографію кримськотатарського народу. Він був одним із натхненників кримськотатарського відродження перших десятиліть ХХ століття. Осман Акчокракли народився в Бахчисараї. Його батько Нурі Асан був відомим у місті каліграфом, і саме він дав синові перші уроки цього тонкого мистецтва. Осман вступив до одного з медресе в Бахчисараї. Будучи одним із найкращих студентів, з 1894 року він продовжував навчання у Стамбульській гімназії Дауд Паша. Після закінчення гімназії Акчокракли був запрошений кримськотатарським видавцем та просвітником Мурзою Ільясом Бороганським до Петербурга працювати у видавництві. Осману було непросто, адже російською мовою він фактично не знав, водночас українською володів добре. Завдяки рекомендації Бороганського Акчокракли отримав запрошення працювати викладачем східної каліграфії на факультеті східних мов Петербурзького університету. Це сталося у 1901 році. Він був одним із найкращих фахівців у цій галузі, але через недостатнє знання російської мови прийняв пропозицію у 1908 році продовжити навчання в Єгипті. У Каїрі він навчався у видатних учених, вивчаючи історію Сходу, археології та арабську літературу. Цей період був захопливим і загадковим у його житті. Саме тоді археологія в Єгипті процвітала, і можна лише уявити, на яких розкопках майбутній археолог міг бути присутнім. Акчокракли не завжди полюбив цю науку. Пізніше археологія уже в рідному Криму стане частиною його життя. Однак через рік він був змушений повернутися. Осман переїхав до Одеси. Напередодні Першої світової війни тут уже проживало багато кримських татар, серед яких були майбутні вчені Амет Озенбашли та професор Бекір Чобан-Заде.
В Одесі Осман Акчокракли одружився із Зоре Сафаровою, дочкою одеського імама. Після цього молода пара переїхала до Бахчисарая, де Акчокракли почав працювати в газеті «Терджиман» та викладати в Зинджирли медресе. У 1917 році він почав активно займатися політичною діяльністю, вступивши до лав Демократичної партії Міллі Фірка. Проте він не був на авансцені політичного життя і не обіймав державних посад. Його таланти були в іншій сфері – науково-дослідницькій роботі. Можливо, саме через це він зблизився з Усеїном Боданинським, який тоді вже був директором музею при Ханському палаці. Боданинський залучив його до роботи в музеї. Осману Акчокракли було доручено відновлювати та реставрувати написи на стінах Бахчисарайського палацу. З перших років становлення музею він обіймав посаду вченого секретаря Ради музею, вивчаючи рукописні книги у музейних фондах. У складний період з 1918 по 20 роки Акчокракли разом із Боданинським відстояли ханський палац від більшовиків, які планували зруйнувати пам'ятку та збудувати на її місці адміністративну будівлю. З цього часу політика більше не цікавила Акчокракли. Його метою було збереження історичних та культурних цінностей кримськотатарського народу. В роки голоду в Криму він був змушений залишити улюблену роботу, переїхати до Сімферополя та прийняти пропозицію свого друга Бекіра Чобан-Заде стати викладачем університету. У 1925 році Осман Акчокракли взяв активну участь в археологічно-етнографічній експедиції під керівництвом Усеїна Боданінського. Разом із композитором Асаном Рифатовим він підготував лібретто до опери «Чора Батир», першої опери кримськотатарською мовою. У театрах з успіхом ставилася його п'єса «Бахчисарайський фонтан сліз». Акчокракли став найкращим фахівцем у сфері геральдики. Він першим вивчив, описав та систематизував кримськотатарські родові знаки тамги. Його кримознавчі праці мають сьогодні особливу цінність. Він описав пам'ятки Бахчисарая, Кокоза, Ялти, Алушти, Капсіхора, Судака, Старого Крима та Кефе. На початку 1930-х років Акчокракли працював над книгою з історії кримськотатарської мови. Однак після його загибелі рукопис вилучили і подальша доля цієї роботи невідома. Акчокракли підтримував дружні стосунки з видатним українським сходознавцем, тюркологом, арабістом, академіком Агатангелом Кримським, який із теплотою згадував їхнє знайомство.
У 1930-х роках почалася кампанія знищення матеріальних цінностей кримських татар. Осман Акчокракли разом із Усеїном Боданинським та Миколою Ернстом виступили з різким протестом проти цього. У відповідь влада почала цькування вчених. У матеріалах звіту уряду Криму за 1934 рік згадувалося: до складу викладачів пробралися класово ворожі та націоналістичні елементи, такі як Акчокракли. Вони пропагандували чужу ідеологію та буржуазно-націоналістичні погляди. Невдовзі директор інституту був змушений усунути Акчокракли від роботи. Розуміючи, що гоніння посилюються, він із родиною переїхав до Баку. Однак це його не врятувало. 7 квітня 1937 року Акчокракли заарештували та відправили до Сімферополя. Він зазнав жорстких тортур і провокацій. Примітно, що в обвинувальному висновку зазначалося: речових доказів у справі немає. Османа Акчокракли звинуватили у націоналізмі та шпигунстві на користь Англії та Німеччини і засудили до найвищої міри покарання. По суті, він був засуджений за захист національної культури та мови. 17 квітня 1938 року разом з іншими представниками кримсько-татарської інтелігенції Осман Акчокракли був розстріляний у Симферополі. В особі Османа Акчокракли культура України втратила одного із найвидатніших своїх представників – енциклопедично освіченого вченого і талановитого літератора.